Немає суду, а покарання є. Прекрасно. Ви будуєте зараз диктаторську державу. Володимир Олександрович Зеленський обіцяв це все віддати дітям українським. Вітаю, це Верховна Рада України. Апарат. Підтвердіть, будь ласка, чи ні? І от зараз в такій атмосфері в абсолютно порожній залі. Зараз Верховна Рада імені Зеленського ставить черговий рекорд. В залі присутні сім народних депутатів. Вісім дев'ять розглядаються поправки до бюджетного кодексу, пов'язані з створенням по суті Україно-американського інвестиційного фонду. Наш сонцесяйний найвеличніший лідер, автор всіх можливих планів перемоги, презентував тут Верховній Раді, і в цей план він чомусь включив мінерали. Ніхто про це не просив, ніхто не просив Україну нікому нічого віддавати. взагалі нічого не треба було робити. Але йому як би хотілося поділитися з усім світом, що є в Україні якісь мінерали, які значить, давайте разом добувати. Потім він від цієї взагалі, ідеї самоусунувся, надавши доручення вже уряду. Її І тепер Україна заключила договір, мінерали. Будемо створювати фонд, фонд перераховувати гроші. Теоретично, колись ці гроші підуть з України. Тому що там ну для цього цей фонд створюється, і зараз уряд відмовився надати парламенту два документи, два додаткові угоди в розвиток угоди про мінерали. Уявіть собі, жоден народний депутат не знає, які ще дві угоди про надра українське прийняв уряд, тому що уряд зеленського шмигаля відмовилися надавати українському суспільству. Українському парламенту дві додаткові угоди, хоч мова йде не про приватний бізнес, не про власні кишені, а про українські надра. Очевидно, що це все є ну, кримінальні речі, і ми, ми будемо ставити рік, ці питання і уряду, і правоохорон всі наші надра, той самий Володимир Олександрович Зеленський ще нещодавно, під час іншого піар-виступу. На якусь там свою річницю обіцяв це все віддати дітям українським наступним поколінням, і цього всього теж немає. Європейська солідарність підготувала поправки до бюджетного. Ми пропонували своїми поправками частину коштів, які будуть отримані бюджетом України від надр українських, надавати на забезпечення сил оборони збройних сил України. Але видно, владі це не цікаво. Але зверніть увагу, в атмосфері розглядаються ці поправки. Слуги втікли їм нічого не цікаво в залі. Кількість депутатів від європейської солідарності перевищує кількість депутатів від слуга народу. Власне моральна деградація нинішнього парламенту лякається. Я вважаю, що обговорення поправок в такому режимі це цинічна зневага. Спікера керівництва Верховної Ради, банкової, зеленського і монофракції до зневаги збройних сил України і наших захисників. Ну а які ще закони прийняв сьогодні парламент? Це, Доброго Доброго парламент. Це був день авторитаризму Верховній Раді. Доброго дня, 1937-й! Починаємо з проекту закону про військового омбудсмена авторства зеленського. Чи потрібно нам допомогти захисникам і захисницям в захисті їхніх прав безумовно? Але чому ті речі, які потрібно робити, ми на вході робимо антиконституційно? Я не можу зрозуміти згідно європейської традиції, згідно венеційських критеріїв, саме парламент має призначати омбудсмена, тому що це дає незалежність структурі. Цьому інституту ми маємо інституцію омбудсмена, записано в конституції України. Не можна руйнувати далі своїми рішеннями баланси влади в Україні, але законі Зеленського Зеленський пропонує, що там Зеленський буде призначати військову обмуслення як руховне ворону Конституцією конституції України передбачено існування лише одного уповноваженого який здійснює парламентський контроль та дотримання конституційних прав і свобод громадянина, тому що пропонується створити таку кишенькову чергову структуру, призначити якогось на 300% або смена, який буде звичайно з'ясувати перед зеленським, а не захищати права військових, сам механізм фактично говорить про те, що ми руйнуємо інституцію уповноважених справ людини. Шляхом створення фактично ще одної дублюючої інституції, тому тільки європейська утрималася по цьому законопроекту. 287 депутатів в іншій депутатів віляді, це підтримали. А ми зараз готуємо колеги поправки, або все таки військового смена призначала Верховна Рада України. Ми з вами куди йдемо? Ми йдемо, врешті-рештою Європейський Союз. Чи ми весь час робимо щось так, щоби тільки порушувати всі речі? Які притаманні країнам Європейського Союзу. Ще один а, корупційний, і, і авторитарний законопроект з дуже красивою назвою а, про судову суддів щодо удосконалення процедур подання і перевірки декларації доброчої. Допоки буде працювати пряма лінія із банкової усі суди і будуть наказувати з банкової приймати суддям ті чи інші політичні рішення, які не. Мають нічого спільного з законом, ніякі перевірки доброчесності суддів не допоможуть. Знаєте, що, що ми пропонуємо уряд зробити, так, що декларації суддів будуть перевірятися не по я не і знаю, дітей, яким це зараз відбувається. І коли коли є ознаки не закон, там чи інше, якісь порушення, ще знали, а в ручному режимі це дінні, буде вирішувати заперечувати. Ви зараз по суті допомагаєте плодити Портновщину. Таке вісіця, що портновку перед тим як його ліквідували в Іспанії, залишив пакет законопроєктів на банкові, які вона зараз просуває в парламенті. А служб і ОПЗЖ за це дружно голосують після превентивних санкцій. Це наступний небезпечний прецедент узурпації влади за шпаргалкою Портнова, до якого Зеленський між іншим санкції не застосував. Ще один законопроект з красивою назвою про санкції, а саме криміналізувати обхід санкцій пропонується фактично узаконити репресивний механізм щодо громадян України, який діє увага поза межами судової системи. Уряд пропонує кримінальну відповідальність. Увага на підставі політичного рішення. Власне нагадаю, що уряд не наклав санкції на портнова. У нас під фракції ОПЗЖ вірніше вся фракція сьогодні без санкцій, Санкції накладають на Порошенка. І це сьогодні використовується РНБО як політично мотивоване про суття. Жоден суд не перевіряє законність рішення РНБО, але цей законопроект пропонує карати людей за їх порушення порушення. тобто немає суду, а покарання є як збираються карати до 10 років позбавлення волі, штрафи до 2 мільйонів гривень, конфіскація майна. Увага, і це без жодного судового підтвердження правопорушення. А ми наполягаємо на тому, що санкції потрібно згідно закону застосовувати тільки до країни агресора, до юридичних, юридичних осіб країни-агресора. Що стосується громадян України, очевидно, що мають бути рішення судів, і тоді, будь ласка, ми з фракцією. Будемо незалежно від результатів цього голосування, максимально відстоювати позицію, що даний механізм не може стати каральним для громадян України і використовуватися з полістичними цілями. На наш погляд, цей закон може бути ухвалений виключно, якщо ми змінимо підхід до цього. Тільки іноземні громадяни і громадяни України, які переховуються на території. Країни агресора Це законопроект президента Зеленського знову таки, і очевидно, що він хоче знову використовувати ці санкції проти свого політичного опонента і як політичну розправу. Прекрасно, ви будуєте зараз диктаторську державу, не розуміючи, що це і вас найближчим часом може торкнутися. Е, ну, сьогодні такий день авторитарних придумок Зеленського ще один це створення спеціалізованого адміністративного суду і апеляційно-адміністративного суду, в якому не розписа. Ні, насправді ключове критерії, за якими будуть обиратися туди судді. Ми всі розуміємо ці суди, що мають замінити. Вони мають замінити скандальний окружний адміністративний суд, який прямо керувався портновим. А в умовах, коли сьогодні вони переводяться в ручному режимі, потрібні судді свої да Портновський оце список суду до суду, аби приймати правильні рішення для зеленського І це все дуже небезпечно. Це все посилює авторитарні тенденції. А тепер дуже цікаво. А чи не заради ось цього ручного режиму прискореного неконтрольованого і недоопрацьованого створення судів, приїжджав Портнов в Україну? А можливо він саме за цього питання їздив в офіс президента і спілкувався з найвищим керівництвом держави, щоб продумати як ефективніше контролювати так звані новостворені суди? Мені Дуже прикро, дорогі друзі, що 6 років тому рівно вас дали. Обманути цими маніпуляціями на плюсах брехнею про те, що, начебто, прийдуть нові обличчя, і будуть демонструвати якусь нову політичну культуру, а вони демонструють тільки непрофесіоналізм, корупцію і найогидніші риси шість років тому, от майже шість років день в день з цієї трибуни на цій трибуні приймав присягу. Президент України Володимир Зеленський розповідав, як Україна буде там японцями в технологіях. Які між швейцарцями в боротьбі з корупцією правда стали ми більше якось північною Кореєю в правах людини, в свободі слова, Зімбабве в якості життя, Гондурасом в якості державного управління. Ну він розповідав трішки інше. Ну, і ще два законопроекти, які були сьогодні прийняті Ні, в цілому. Це розвиток фінансової інклюзії в Україні, Це законопроекти, які дозволить Херкорця створити цей банк. Це той рідкісний випадок, коли профільний комітет при Няв поправки європейської солідарності, зокрема і а, мого авторства, тому що вони дуже правильними. Мова йде про те, щоб надавати ці особливі послуги на територіях з особливими умовами розвитку, тобто це прифронтові території. На яких сьогодні і безпекова ситуація не дозволяє надавати банківські послуги, і які потребують особливої уваги, діяльність банків дозволена лише надавати фінансові платіжні послуги в національній валюті, крім приймання готівкових коштів для зарахування на вклад. А замість цього здійснювати, пропонувати і підготов... проводити підготовку та укладення договорів щодо банківських платіжних та інших послуг супровідних послуг. А також надавати відповідні консультації населенню, але за межами банківських відділень і приміщень такі посуди, тобто ходіння грошей, не буде відбуватися. Ми ще прийняли закон про факторинг. Це так само про спрощення. Принаймні, в теорії так називається спрощення можливості вирішення боргових питань. Ну дуже прикро, коли в Україні існує банківська система. А ще сьогодні озвучували запити, які прозвучали запити європейської солідарності щодо портновщини в судах, щодо впливу портнова на правоохоронні органи і суди щодо того, чи що зустрічався портнов за ці роки з офісом президента з керівництвом держави. Примітно, що ці запити відмовилися підписати всі фракції, окрім європейської солідарності, і це дуже і дуже показово. Коли у 2019 році в Україну в'їхав Портнов. То був класичний реванш. Що він повернувся саме помститися майдану? Його рука, яка писала газові контракти з Росією, харківські угоди та закони 17 січня, чомусь знадобилась новій владі. Напевно, сподобався почерк. Ми продовжуємо захищати збройні сили України і демократію України. Це важливо. Підписуйтесь на мій ютуб канал. Тут правда про роботу парламенту.